Доброго вечора, шановні друзі. Запрошуємо вас на сьогоднішній матч-дей у стадіоні Галичина. У нас 27-й номер з м'ячем. І отримуємо ми свисток від арбітрів поєдинку. Команда Сокіл у нас, Скала у нас зараз доволі і цікаво виглядає. Удар! О! Залітає після такого цікавого удару. Номер 70, Петросюк Святослав, номер 14 і Космік Іван. І удар у нас. Це у нас Олійник Роман. І зараз небезпечно біля воріт. І удар! І мало знову не пропускає Копа. 11-й номер з м'ячем і проходить. Удар! І у нас зараз Гамлет. Удар! Воротар на місці. У нас Олександр Арсен. Це в нас заблокував. І удар! І м'яч дивом просто. І вибігає в нас Мигаль, Мигаль. І Костюк, удар! І повз воріт. Рахунок незмінний. Олександр Арсен. І удар! Падіння. І Олег розбив. Удар! Воротар на місці. І гравець Копа. І удар від нас в виконанні команди Скали. Космік Іван. І удар у нас в виконанні Арсена Олександр. Гравці Скали з м'ячем. Не виходить м'яч з межі лінії. Не було, який, можливо, повинен був брати воротар. Удар у виконанні гравців Скали. Що вже гравець буде лупити по м'ячу. І у нас 1 на 1. Вихід, удар. Гол! Копа зрівнює рахунок у цьому поєдинку. Робить це 27-й номер. Гравець. Більш жвавіше зараз себе показувати попереду. Удар у виконанні 19-го номера. Бути і очікувати на свій момент. І зараз ніби прогавили. І номер 4 на майданчику. Видно, як вони забирають одного гравця. І зараз хороша стіночка в виконанні. Удар! Гол! Ніби заштовхав номер 10 у свої ворота. 3-24. І у нас удар. Воротар на місці. І ще один удар. І Космік Іван робить рахунок 3-0. Космік Іван у нас відзначає.
Веліт виходить за межі свого воротарського майданчика. Хотів створити більшість. І у нас пусті ворота. Удар! Гол! Ослаб Володимир робить рахунок розгромним у цьому епізоді. 1-4. На 7-метрову відмітку, звідки міг бути удар. І у нас удар у виконанні Слободи. Можуть видихнути спокійно. І удар! І потрапляє м'яч у хрестовий. Олександр. Знаходить він. Ні, не знайшов. Воротар зіграв на випередженні і пробивав по воротам. Знову серія передач від них. І у нас Олександр, Арсен, Олександр, удар і гол! 2-4 у виконанні команди Копа. Менше 15 секунд. У нас 2-4. І удар! Вводить м'яч в гру. І у нас небезпечно удар. І свисток, розбігається в нас воротар. І удар! В виході воротар. І у нас 2-4. Команда Копа програє у команди Скали Вільховець у сезоні.